Культура допомоги, день 17. Знову виплата нашому клієнту по полісу, додатковому полісу опція пряме врегулювання, де як клієнта нашого вдарив інша особа, який мав поліс іншої страхової компанії, він звернувся в нашу страхову компанію, отримав виплату 12 388 гривень, і цього разу виплата за 10 днів відбулася. Отже, якщо у вас є ця опція, ви отримуєте швидший розрахунок, швидше виплата, як правило, до 30 днів, тому краще її додавати. Запитуйте нас, запитуйте своїх консультантів, своїх страхових агентів про таку корисну опцію. Тобто цивілка плюс ця супер опція, де вам все одно, хто вас вдарить, яка у них страхова компанія у винуватців, чи є в них там франшиза, чи обанкротилась компанія, неважливо. У вас є поліс додаткової опції, який дозволяє спростити набагато і швидше, і швидше отримати відшкодування.